Гвинт. Ось.
Від шахеда.
Ага.
Від гірані виходить.
Від герані.
О.
Ага.
Так, а тепер зараз я ще приберу отой кучу, і ми можемо приступати. Так, одну хвилиночку.
А можна ще раз це сказати, будь ласка?
Так, дивіться, щоб почать Ні-ні-ні, щоб
Пане Олександре, до якого ми завітали сьогодні,
Так.
почать красиво,
цей музей зібрав власними руками,
Ага.
щоб почать.
власноруч. От, і деталі. Бачите, які раніше оце прали так, прали, ну, виходили на озера, на річку і прали.
Угу.
Да? І станочки там є. І магнітола стоїть старовинна. І завіси різноманітні є, і замочки, які тоді були в той час, тут присутні. Можна подивитися на них.
О, ось цей легендарний замок.
Так. Так, вставки тут.
Оцей. Ага, да, я про такий чула.
Бачите, які тут замочки, задвижки.
Ага.
Дуже багато різноманіття всього і ключі. Дивіться, які ключі. Ось.
Ага.
Які фігурні ключики.
Да.
З секретами.
Так, шановна, котра година? Бачите?
Бачу.
Так, дітвора, сюди, це дуже важливий килимок. Ви зараз захочете, щоб він у вас лежав такий.
Тут.
Значить, всякий захоче з вас мати цей килимок. Оце лежить. Яка тваринка скручується в спіральку? Ну, ваше питання до вас швиденько.
Кішка?
В спіральку? Клубочок кішка. В спіральку. Ну. Ну, швидше, а то ми затримаємо екскурсію.
Змія може.
Хто?
<laughs> Змія.
Совершенно верно. Значит, на ком я стою? Я стою на змії.
На шкірі змії?
Знаєте, оце бабця брала, ну, всякий непотріб одягу, роздирала на смужки, потім брала гачок, там він лежить, покажу, і отаки, значить, крутила отаку спіральку. Спіраль – це змія, яка спить в півока. Завдання її. От хто заходить сюди, тільки не наступив, вона всі погані бажання у вас забирає. Так. Для прикладу, ви двох, вместо того, щоб піти в школу, ну я ж в школу не ходять, ну уявіть собі, зараз усе ж онлайн і прочее, от ви в школу.
Угу.
А ви в цей час, а у нас гроші трохи, йдете в парк, мороженое, ігри, во, і тут сусідка йде. Ага, парочка. Да я щас вашій мамі, прибігає вас додому, в неї аж губа трясеться, щоб розказати. Тільки заходить до вас в хату, так ступила, а ви так, і вона так: ой, а чого я до вас прийшла? Ну, може, хоч чаю поп'ємо. Ви приходите з гуляка, кажете, що за школи, вона вам теж нічого не каже. Хороша штука.
Замечательна штука. Навіть якщо вас прийде провідати учителька, зайде і все, що хотіла про вас розказати в школі, про вашу поведінку, про те, як ви на уроках щось достигаєте, все там залишиться. Вона скаже: ну, мамі вашій, ну давайте хоч чаю поп'ємо. А як діти? Та замечательно учаться. А ведуть як себе, та хоч до рани прикладай. Шикарна штука. Називається змій-охоронець. І от раніше, коли ви питали про бахіли, вон дорожки, бачите, там зложені? Ось там під ліжком, дамочка на них стоїть.
Ага.
Оце все було вислано отак от цими в хаті, коли вистілали долівку, коли намічалися гості. І оцей малий килимок, хоча його в'язали, старались, щоб перекрити всі двері. Цей малий килимок не встигав усіх очистити. То хазяйка застілала. Як тільки гості пішли, вона це винесла на двір, витрусила, щоб все чисто, щоб все дурне з них вилетіло, і знов положила. Змій-охоронець. Він був на посуді, на різних речах, на вишивках. І питання таке: змій нам друг чи ворог?
Друг.
Виходить, що друг. І, шановна, ви мене з апаратом обережно ззаді, мені треба на вас іти. Зараз я вам покажу. Ви були в музеї Гуцана?
Ні, не були.
Ні, не було.
Ну, от він колись подарував, як?
Сходимо.
Він не подарував, він хвастався своїми фотокартками. А я як її побачив, дивіться сюди, от човен пливе, да? На носі човна, длупається в носі, стоїть дівчинка. Побачили?
Ага.
Що у дівчинки на шиї?
Змія. Змія.
Змія. Тепер на товщину змії подивіться. Да?
Товста.
Ота змія отак от легесенько так навколо шийки раз, і дівчинки нема, да? А вся родина спокійна. Дівчина собі в носі длупається. Вони пливуть. Чому? Бо змій – це їхній охоронець. Це як домашня собачка. Ось, бачите? Як домашня собачка. І можна побачити от там на сході, що значить родина спить, а через них отака от така зміюка, яка легко може проковтнути. Але це змій-охоронець. І була така от фотокартка цікава, ну отакі от ночви, корита, да? Дитина там миється, оце все воно в піні. В неї в одній руці мочалка, в другій вона на руці тримає от таке на голову удавчика, як в мультики про Мауглі, дивились таке?
Так.
Ка, а? Ка. І вона отак наярює мочалкою, з неї піна, а змія терпить. Чому? Бо її завдання охоронять нас. Тому в старі часи ми поклонялися не тільки сонцю, місяцю, але ще ми й поклонялися
Змія.
зміям. І змії були наші друзі. Зараз я вам покажу тарілку. Оце часи заснування Сум. В якому віці Суми засновані?
Недавно всі репетували, в Фейсбуці було, що нашим Сумам стільки-то років.
1600?
Ну, позорище, жить в місті.
1675, ні?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, молодше ви робите наше місто, молодше.
Ай.
В старих книгах писалось 1652.
Ага.
Потім, завдяки Корнієнкам і прочим, сказали 1655. І оце якраз, ви бачите, юбілей 5-5.
Мгм.
Тобі ж, оця тарілка — це з часів заснування Сум. З часів заснування. Положити свою кепочку туди во. Положи її. Відчувай себе вільним. Опа, на стіл не ложить головні убори. Знаєш? І ось оце от, смужечки, це змія-охоронець. Тільки смужечки, бачите, навхіл, це він крутиться по колу. Крутиться по колу, значить, що охороняє. І ця тарілка раніше стояла на миснику. От у нас ззаді шафа, вона називається як стоять тарілки. Ось так там наставлено, натикане все. А раніше мисник — це просто полички, і на ньому стояли отак от тарілки. І от ми, коли по вулиці йдемо, зараз вже такого не побачиш, але ще інколи можна побачити тарілки, антени, які ловлять телевізійні всякі програми і прямо зливають вам в голову всякий бруд. Ну, завдання тарілки — збирати всякий непотріб і заливати прямо людям в голови. Ось. Тільки оця тарілка стояла ось там на миснику. І якщо змій-охоронець собирав чужі думки, то тарілка охоронна з змією, яка рухається по колу, збирала думки тих, хто живе в цьому будинку. От, наприклад, сестриця, грошики є, каже братцю, давай в школу не підемо. А змій. І куди вийшли, і потьопали в школу. Але знаючи це, що то тарілка, ти ж скажеш не в хаті, а ти вийдеш за двері і тоді скажеш брат, а давай ми в школу. От завдання ось цієї охоронниці. І у нас ще є. Господи, я так наложив, що вже сам не достану. Я зараз попробую. Опа! Дивіться, та ж сама сільничка, сіль. Сіль це з'являється оберегом. Вона не тільки зберігає їжу, але чистить від всякого непотребу наше життя. Дивіться, це сонце, весняне сонце. От ми зараз пройшли Купала, да? От весняне рівноденство – це знак весняного рівнодення. Сонце зветься Ярилом, потім сонце так піднімається, піднімається далі, доходить до Купала і робиться семиярильне сонце, саме сильніше. Тобі що таких кружків 7 штук отак було. А ось ця оце драбинки, яка от мистецтвознавці, це драбинки. Оце і є змієхоронець. І дві голови коней, які возять сонце по небу.
От сама звичайна сіль, а на неї раз, два, три, три обереги. І з цієї сторони три обереги. Це щоб сіль ніхто не зіпсував. І коли ми гостей зустрічаємося хлібом з сіллю, то ми що? Хлібом ми ділимося своїм добром, а той, хто приїхав до вас, повинен хліб одламати, вмочити в сіль і з'їсти. Тобі ж ми захищаємося від нього. Так. Зрозуміли, на що потрібні обереги?
Так.
А саме діючий оберег показати?
Угу.
Ну, давайте перевіряємо. О, не влазить палець мій. Як називається?
Скрепка?
Ні, фу. Ну.
Ви бачили взагалі такий предмет?
Ну. Ну, дивіться. Апа! А?
<laughs> Діти не бачили такого.
Апа! Питаємо мами, що це за предмет? Ну, кажіть.
Це булавка англійська, так?
Фу.
Ні! Та ви що, я теж не знаю.
Фу. Фу, які російськомовні слова. Фу.
<laughs>
Ну.
Як?
Ну, як називається? Ага, це понятно.
<laughs>
Шановні, це шпилька.
Ну, не одна я опозорилась добре.
Це шпилька називається.
Шпилька.
Шпилька. Завдання шпильки. Ну от коли ви йдете по Сумам, і інколи дивитеся і під ноги, може там хто-небудь 10 гривень загубив, да? А у нас валяються шпильки. От якщо вона загубилась, вона відкрита, да? Відкрита. Ну от, наприклад, <laughs> я розумію, що приклад цей зробити на них неможливо.
Мгм.
Мама ваша, от хочеться в такому тільки дрес-коді піти на роботу. Ну от тільки в этом їй хочеться бути. Розумієте? І тут вона одягається, вибачаюсь, і де-то там нижній, там у неї навіть щось з'єднається, хопа, і гудзик, чи що там відлетіло. А хочеться ж этот дрес-код. Вона бере шпильку, на видохі хоп, закрила і пішла.
На вдохі.
На роботі чи що-небудь поржала, чи поїла що-небудь, і вдруг відчуває, що нижній дрес-код з неї слізає. Вона так: ой-ой-ой, де ж моя шпилечка? Шпилечка буде лежати вот такенна, да? Вона ж розстібнулась і впала. А коли ви будете йти по Сумам, то шпильки лежать отакі. Можна загубити таку шпильку. А тепер думайте, це дуже серйозно. І от ваша мама думає, йолки-палки, лежить отака шпилька, да? А в мене ж дрес-код слазе. Вона швиденько бере ту шпильку, дію, відкрила, на собі на видохі закрила, а вечором у неї починаються проблеми.
Моя бабуся не знімала шпільку, я згадав в дитинстві своєму.
Правильно, да?
Чому не знімала? То, що щоб зглазив ці всі, щоб...
Це оберіг.
Та
І в неї починаються великі проблеми. І коли вона вже не зможе з цими проблемами боротися, вона йде якось бабки, а та їй каже: а що ж ти, шановна, Там-то і там-то підняла шпилечку. Значить, людина бере нову шпильку, наговорює на неї свої болячки всі, каже слово замок, закриває і кидає на удачу. Як тільки хтось зробить оцю дію, відкриє і на собі закриє, то за болячки він забере всі собі. Зрозуміло? Отака маленька шпилька, тому її носять на одягі, але так, щоб вона її...
Який жах, я цього й не знав.
Дощ? Ага, зашумів. Але так, щоб її не було видно. Зрозуміли? Бо це оберіг. Взагалі про обереги не можна розповідати. Це я розповідаю вам, щоб ви знали. А так, якщо у вас є обереги на тілі, що може бути, це я вам, ладно, вже розкажу, як ви про обереги не знаєте, особливо пану Ігоря, такий дорослий дядько, не знає, що обереги.
Я не...
Все, що
Цими речами я не користувався.
може на тілі замикатися в коло, тобі ж на пальчик каблучка, так, на ручку браслетик, на шию або браслетика, на шию, значить, кольє яке-небудь, або просто ланцюжок, на отут аво, це діє сьогодні.
Ну, це ще наші пра-пра-пра-пра-пра-прадіда. А сьогодні?
Тут, що закривається на поясі, що завгодно.
Я думав, ще со скіфів.
В общем, що у вас замикається на колі, все може бути оберегом. І ви можете випадково йти на вулиці і знайти таку річ, яка замикається на вас оберегом. І ви так, ай, ой, яка красива річ. Раз, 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 і у вас почались неприємності. Вдобавок до всього, коли ви йдете до бабці, вона вам там щось робить, вишептує щось, то коли ви з нею розраховуєтесь, раніше розраховувались тільки продуктами. І бабка коли з'їдала це, то з'їдалися ваші проблеми. Тепер ви розраховуєте гроші, але гроші ви бабці в руці не даєте. А бабця каже, а положи там на тумбочку. А коли ви підете, бабця бере так пакетик і, не беручись за гроші чим-небудь таких тут шмих в пакетик. А потім ви могли раніше бачити, зараз вже важко таке побачити, бабці проблеми. А може бабка вже карточку <laughs> приймає. Бо всі ж розраховуються, а раніше можна було на касі побачити. Приходить така стара жіночка або бабця і каже, ой, оце мені треба борг віддати, а в мене такі дрібні гроші, мені так незручно. Укрупни мені. І висипає, не беручись за гроші, цей пакет. Та їй дає там крупнішу суму, вона каже дякую, а разом з цими грошима, що бабка висипала, розходяться по світу болячки. І люди з болячками приходять до бабці, і круговорот хвороб і грошей в природі в нашому житті повторюється.
Ящик Пандори.
Оце бізнес.
Отакий ловкий маневр. Тому, коли ви приходите до бабці, а вона думає, на кой ти біс мені здався своїми проблемами? Ну це ж треба на тебе потратити свою енергетику, а це ж важко для бабці.
Вони навіть коли вишиптують, вони починають зіватися, з них сили уходять. Вони зівають, бо їх в сон морить. І вони кажуть: а ти откупися. Що значить откупися? Купи золоту серебряну річ. Возьми новий гаманець, наложи туди наших письменників. Що там у нас? Леся Українка, Тарас Григорович Шевченка і вище.
Угу.
І вкинь в людному місті.
Світочі української літератури Франко, Котляревський.
Ага. І там попадеться який-небудь почитатель, що візьме і ці гроші підніме. І як тільки він потратить одну гривню, всього, то всі хвороби перейдуть і болячки на нього. Ось так. Прості обереги в кожному житті. Що, інструмент сподобався? Ти